Привіт всім! Вітаю всіх! Сьогодні ми продовжуємо з вами навчання, і у нас четвертий модуль і перша тема пори року, місяці та дня тижня. Отже, сьогодні у нас слова. Читаємо і повторюємо за мною. Spring – це весна, summer – літо, autumn або fall американською, осінь, winter – зима. Наче нічого важкого, так? Давайте підемо далі. А далі у нас з вами місяці. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Так, можете прослухати ще раз і повторити за мною. Тепер давайте почитаємо дні тижня. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Прошу звернути увагу, що коли ми читаємо дні тижня, в кінці ми не кажемо «ей», ми трохи приглушуємо так закінчення, щоб воно було трошки схоже на «і». Monday, Tuesday. Тобто воно не чітке, так, його майже не чути. Що у нас далі? Давайте тепер почитаємо приклади з цими словами, що ми щойно читали. Так, повертаємось назад. In spring, the flowers bloom beautifully. Навесні квіти цвітуть красиво. We go to the beach every summer. Ми ходимо на пляж кожного літа. The leaves turn orange and yellow in autumn. Листя стає оранжевим та жовтим восени. I love making snowmen in winter. Я люблю ліпити сніговиків взимку. Ну що, це все. А у вас ще є багато завдань, і одне з них відповісти на питання What's your favorite season and why? А напишіть ваші відповіді у відгуках або на форумі. Також не забувайте про ваші відгуки. Виконуйте завдання, слухайте, перечитуйте. Приємного навчання. Дякую за перегляд і до зустрічі на наступному уроці. Goodbye!